За останні 30 років населення планети подвоїлось. У рік мешканців планети більше на 80 мільйонів. Щорічно кількість тих, хто не доїдає, зростає на 200 тисяч.
За прогнозами продовольчої організації Організації Об'єднаних Націй, десь до 2040-2060 року в всьому світі наступить продовольча криза. Населення світу зростає настільки швидко, що сільське господарство не встигає виробляти необхідну кількість продовольства. Скоріш за все, якщо в минулому сторіччі основні грошові потоки контролювали ті, хто мали нафту і газ, у найближчому сторіччі гроші матимуть ті, хто мають продовольство та чисту прісну воду.
За останнє десятиліття світові ціни на продовольчі продукти зросли майже удвічі. Світовий банк прогнозує подальше подорожчання цін на продукти харчування в усьому світі, внаслідок чого можуть вибухнути найбідніші країни, де стрімке зростання населення випереджає здатність цих країн забезпечувати населення доступними продуктами харчування. Серед регіонів за народжуваністю лідирує Африка, друге місце посідає Латинська Америка, третє – Азія. На все це накладаються і кліматичні зміни, глобальне потепління, яке спричиняє аномальні засухи і катастрофічні втрати врожаїв зернових. Щороку земля втрачає 30 мільйонів гектарів сільськогосподарських угідь. Підвищення температури вимагає збільшення кількості води для зрошування, запаси ж останньої неминуче зменшуються. Від глобальної гуманітарної катастрофи та повного хаосу світ відділяє одна лише корзина з хлібом. В умовах світового дефіциту продовольства з одночасним збільшенням населення планети Україна отримує ключову роль у забезпеченні міжнародної продовольчої безпеки.
Світова продовольча криза, що лише набирає обертів, обумовлює значне посилення уваги до українського аграрного ресурсу.
Держава, Україна на сьогоднішній день отримала черговий шанс за останні 150 років стати житницею Європи. Але на сьогоднішній день вже не Європи, а в цілому світу. І цю можливість ми не маємо права втратити.
Найближчі роки Україна може стати одним зі світових лідерів з виробництва продовольства. Вже зараз ми маємо земельні ресурси, які здатні прогодувати близько 200 мільйонів чоловік. І від того, наскільки ефективно працюватиме сільське господарство нашої держави, залежатиме те, наскільки впевнено Україна почуватиме себе на світовій арені.
Україна посідає п'яте місце в світі за розмірами ріллі. При цьому на території країни зосереджена чверть світових запасів чорноземів. За масштабом забезпеченості ріллею Україна випереджає усі країни Європи. Серед країн світу за цим показником наша країна поступається лише Канаді та Російській Федерації. Ми очікуємо, що до 2050 року населення світу становитиме близько 9 мільярдів. І для того, аби прогодувати усіх, обсяги виробництва харчів мають бути подвоєні у порівнянні з нинішнім рівнем виробництва. Вже у найближчі роки Україна має стати одним із головних чинників забезпечення харчової безпеки у світі. Аграрне виробництво України складає близько 9% ВВП, що майже удвічі перевищує середньоєвропейський рівень. У 2011 Році експорт сільськогосподарської продукції збільшився на 40% порівняно з 2010-м. Намолочено майже 56 мільйонів тонн зерна, що є рекордною кількістю за всю історію України. У 2011 році кожна п'ята тонна ячменю, кожна восьма кукурудзи і кожна 12-та тонна пшениці на світовому ринку мали українське походження. На фоні значних успіхів агропромислового комплексу в останні роки відсутність функціонального ринку землі в Україні вважається основним стримуючим фактором розвитку сільського господарства.
Селянин не може отримати під заставу земельної ділянки кредит, позику, не може поповнити оборотні кошти, придбати основні засоби виробництва.
Неврегульованість земельного законодавства за роки незалежності призвело до ерозії, деградації, забруднення величезних земельних масивів та занепаду гідротехнічних споруд. З 1998 року власники земельних ділянок мали право їх продавати, доки у 2001-му у земельному кодексі знову не з'явився мораторій, який продовжувався кілька разів. У результаті майже 1,5 мільйони гектарів земель використовуються без достатніх правових підстав. Близько 4 мільйонів гектарів ріллі взагалі не обробляються. Для порівняння, загальна площа ріллі Великобританії становить 5,7 мільйона гектара, Італії – 8 мільйонів, Угорщини – 4,6 мільйона гектара. Одночасно неврегульованість земельних відносин призводить до низького рівня життя в селі, найнижчих зарплат, безробіття, соціальної напруги, деградації та зникнення українського села.
Сапожник без сапог. Чому? Тому що це прикро, щоб селянин, який виробляє сільськогосподарську продукцію, продукти харчування, сьогодні знаходиться за межею бідності. Та тому, що ми, як держава, сьогодні, не завершивши земельну реформу, залишили селянина на роздоріжжі.
Всі згодні щодо актуальності земельної реформи. Це крок, що дозволить якісно змінити наше сільське господарство. Скажу більше, кожен день зволікання з запровадженням повноцінного земельного ринку призводить до втрат найбільшого багатства країни – сільськогосподарських земель та збагачення шахраїв тіньового ринку.
Завершення земельної реформи – це комплекс заходів. По-перше, це аукціони земельні, це розмежування державної і комунальної власності, це демаркація кордонів, це більше надання прав сільським громадам розпоряджатися сільськими землями. Це комплекс заходів, які необхідно, щоб держава завершила і після цього завершення дала новий поштовх розвитку аграрному сектору, сільському розвитку, будівництву шкіл, будівництву доріг і газифікації наших сіл.
Завершення земельної реформи має вирішити наступні завдання: інвентаризація земель та створення єдиного державного земельного кадастру, стратегічне планування використання земель та землеустрій, розмежування земель державної і комунальної власності та демаркації державного кордону, гарантування державою прав власності на землю, встановлення нормативної грошової оцінки земель та обґрунтування розмірів орендної плати, ефективний обіг земель сільськогосподарського призначення, раціональне використання і охорона земель.
На черзі розгляд та прийняття інших законопроєктів, насамперед Законопроект про ринок земель. Вважаю, що з його прийняттям реформа буде запущена в повну силу.
Вже прийнято закон про державний земельний кадастр. На черзі низка законів, зокрема, про посилення контролю за використання земель, про консолідацію земель, про заставу прав на земельну ділянку і, звичайно, закон про ринок земель, який фактично став суттю і уособленням земельної реформи, і який несе ключову функцію створення ефективного власника.
Європейська практика підтверджує, що ефективний виробник – це приватний власник. І, до речі, наша історія це підтверджує. Ми ж пам'ятаємо, що наша країна була житницею Європи тоді, коли був приватний власник на землю.
Село Ольгопіль на Вінниччині, на шляху між Одесою і Тульчином. Тут у 19 сторіччі кілька разів був сам Олександр Сергійович Пушкін. Саме у цьому селі працює і надихається творчістю поета сучасний фермер Каленич Павло Євгенович, директор агрофірми «Ольгопіль». Павло Євгенович, як і багато його колег та односельчан, спочатку з насторогою сприйняв новини про черговий етап земельної реформи.
Перш за все, будь-яка реформа, вона повинна сповідувати соціально-культурний розвиток. Понимаєте? То основа. Якщо є соціальні гарантії, соціальний, культурний розвиток, то реформа.
Наше господарство дуже маленьке. Ми маємо всього 370 гектарів землі, яке земля розпайована, і ці паї беремо в оренду в людей. Ну, якщо земельна реформа вирішить питання і дасть робочі місця людям, то вона потрібна. Людям треба працювати на землі і создавати робочі місця.
Ринок землі – це дуже гарне питання, яке на даний момент хоче вирішити держава. Ви самі бачили, проїжджаючи, що в нас пустують землі, які треба було б обробляти. На мою думку, буде продаж, буде хазяїн, будуть оброблятися землі.
Розуміючи важливість законопроекту для себе і для держави, Павло Каленич долучився до загальнонаціональної дискусії, щоб висловити і своє бачення закону.
Можливо, і всі ви замітили, що це перший, по суті, закон в Україні, який таким чином обговорюється. Є недоліки, які на місцях, формалізм, можливо, є і інші питання, про які ми зараз і поговоримо. Воно є, але дійсно, на мій погляд, влада хоче обговорити і почути, який закон або яку земельну реформу, в якому вигляді ми все-таки хочемо і бачимо.
Ми готові вносити сюди, в цей закон, Любі пропозиції, які ви скажете.
Обговорення законопроекту розпочалось на круглих столах та форумах серед профільних організацій фермерів та сільгоспвиробників, на з'їздах власників земельних паїв та сільських голів, на зустрічах представників влади з експертами та селянами від області до села по всій Україні. Завданням загальнонаціональної дискусії щодо закону про ринок земель є максимальне врахування пропозицій всіх зацікавлених сторін. З перших днів обговорення до законопроекту була прикута увага засобів масової інформації.
Марафон «Українська незалежність» продовжується. В цій годині ми говоримо про українську землю. Пане міністр, і абсолютно політичне питання. Вся опозиція критикує земельну реформу, так, яка стартує.
Ви знаєте, я навіть задоволений тим, що така увага прикута до цього законопроекту. І в тому числі опозиції, і в тому числі правлячих партій, і в тому числі уряду, і в тому числі і власників земельних паїв, сільських голів. Чому? Тому що нам вдасться отримати можливість цей законопроект обговорити зі всіх сторін і дати той продукт, на який ми спроможні. Нами було створено 6 робочих груп, які практично об'їхали всі країни світу і вивчили досвід старої Європи, вивчили досвід з тих країн, які стали новими членами Європейського Союзу, вивчили досвід Сполучених Штатів Америки, вивчили досвід Канади. А потім приїхали, згрупували, обговорили і почали робити якби законопроект, який адаптований до наших реалій.
Соціологічні дослідження довели, що українці з острахом ставляться до земельної реформи та запровадження ринку землі сільгосппризначення, оскільки поки що не розуміють повністю суті справи. Понад 9% мешканців України побоюються, що землю скуплять іноземці.
То хочу перше зазначити, що таку можливість навіть в принципі виключено у тексті проекту закону України про ринок земель, який подано урядом до Верховної Ради. Є багато контролюючих інстанцій, які не дозволять порушити це право. Тобто ані юридичних осіб, ані фізичних осіб іноземців, ані ще якихось структур афільованих. В них такої можливості не буде. І це принципова позиція законодавства.
Ще один із поширених міфів полягає у побоюванні, що землю примусово відберуть або ж скуплять олігархи.
Як можна заставити людину продати землю? От скажіть, ну вас, от як можна заставити продати, віддати своє майно? Так ніхто ж нікого не скаже, все скуплять, там прийдуть. Так. Це не можна такого зробити. Сьогодні мене і вас ніхто не заставить продати свою квартиру, продати свою власність, яка у вас є.
І ще один із острахів – це загроза скупки землі з метою перепродажу. Враховуючи призначення сільгоспземлі, обробіток є вимогою майбутнього закону, а уникнення спекуляцій передбачено митами при перепродажі. Якщо людина продаватиме землю протягом року після придбання, закон змусить сплатити мито в розмірі 100% її вартості, на другий рік 90%, на третій – 80% і так далі.
Одне з найбільш дискусійних питань законопроекту про ринок землі – це кількість землі, яка може бути куплена однією особою. Початково законопроектом гранична площа передбачалась 1750 гектарів для лісостепу, 1500 гектарів для Полісся, 2100 гектарів для степу, 900 гектарів для Карпатської гірської області та 1100 гектарів для Кримської гірської області.
Що це за цифри? Це цифри оптимальної площі сільськогосподарських підприємств, які можуть ефективно працювати за сучасних економічних умов в Україні.
В процесі обговорення ми знайшли порозуміння і з фермерами, і з сільгоспвиробниками. І від проєкту, який передбачений був 2000, ми, скоріше всього, підійдемо до 300-400 гектарів.
Але згодом у процесі обговорення сторони зупинились на цифрі 100 гектарів.
Один з аспектів – це створення земельного банку для того, щоб ми могли дати можливість розвивати наше село і розвиватися нашим особистим селянським господарством, щоб можна було отримувати відповідні дешеві кредити і ті кредити вкладати в землю і в ту техніку, яка буде працювати на землі.
Значить, ми підтримуємо, що потрібно завершувати земельну реформу. І земля повинна продаватися, але першим покупцем повинна бути держава.
Отже, основними пропозиціями фермерів та сільгоспвиробників стали зменшення кількості землі в одні руки, обмеження кола суб'єктів купівлі землі державою та фізичними особами, першочергове право держави при купівлі землі, створення державного земельного іпотечного банку, фактичне впровадження обігу сільськогосподарської землі з 1 січня 2013 року.
І, звичайно, ті пропозиції, які надходили від сільгоспвиробників, від фермерів і власників земельних паїв, вони будуть враховані всі в законопроекті. Повністю всі будуть враховані.
За технологією законодавчої діяльності зміни до законопроектів вносяться до другого читання. Саме тоді законодавцям планується урахування пропозицій, які були напрацьовані під час громадського обговорення законопроекту, що вже найближчим часом має бути розглянутий Верховною Радою.
Його потрібно приймати до кінця року для того, щоб дати ще як мінімум рік для того, щоб його поступово можна було, уже знаючи вимоги закону, будувати під нього інфраструктуру. І я думаю, що саме, мабуть, тому і з огляду на це президент України при виступі у Верховній Раді, він у цьому виступі якраз і назвав цифру про те, що ринок землі може бути введений не раніше 1 січня 2013 року.
Особливість та складність законопроекту полягає у тому, що він зачіпає інтереси різних людей і груп, і завдання держави – забезпечити такий компроміс, аби проблеми одних не вирішувались за рахунок інших.
Коли критики говорять, що це може привести до катастрофи українського села, куди гірше, куди далі, скажіть мені? Куди далі? Ми вже з вами на межі.
Кажуть, хто не робить, те й не має.
Будемо старатися робити, і одна надія є, що ця молодь, яка пропадає від отої, скажімо, невостребуваності, як сказати по русській мові, що тільки горілка на умі, крадіжка, ніякої перспективи в завтрашньому дні.
І не дивно, що ніхто із цих хлопців навіть вже не мріє про перспективу життя у своєму селі.
Ну, в Харьков на горного мастера.
Я хочу поступити у Коростень коледж на автомастера. Я теж хочу. Я був в Києві.
Ну, через пару лет откроется ну, карьер возле этого села. Ну, там можно будет работать.
Гості мої, милі мої, позабавтеся в нас. Ходить свиня по подвір'ї, я заріжу для вас.
Баба Настя розповідає, колись у селищі проживало 500 душ. Зараз же залишилося 3 сім'ї, а навколо кинуті хати та розруха. Гостям бабуся завжди рада, запрошує до столу та заряджає оптимізмом.
Не можу, от не можу, йду на городу, упала, полежала, встала, руками ложкою шарую. То треба не думати, що аби довше прожити. Я думаю, якби вмерти, але треба робити. Ну, нужно, бо я сільська, та й нужно. На то я маю свою цибульку, нехай я трошки маю, але я маю. І фасолька, і цибулька, і картофелька, кусочок города. Його тут багато я покинула, бо я не годна обробити його.
От і бабка одинока. І вона хоче дожити свого віка, ну, більш-менш комфортно. У неї є паї. Зрозуміло, що вона може по заповіту чи по спадщині десь комусь вони попадуть. Але вона хоче використати своє право. От в неї є земля. Вона її хоче реалізувати. Звичайно, потрібно піти їй на зустріч. Я думаю, що так. Да.
Люди давно хочуть, щоб їм дали те право, яке вони, в принципі, їм надала держава, надала Конституція. Це сьогодні нонсенс, коли людина має у приватній власності землю, це її особисте майно, і вона не має права ним розпоряджатися. Я можу говорити по нашій території, говорити за Волинь, людям треба дати право розпоряджатися своєю землею і своєю власністю.
Существование моратория нарушает основные права и свободы граждан, а именно нарушает 41 статью Конституции, которая предполагает, что граждане Украины имеют право распоряжаться принадлежащим им имуществом. Проведу аналогию. Если бы нам с вами запретили распоряжаться машинами или квартирами.
Тобто земельна реформа в даному випадку, якщо стосується руху землі, на мій погляд, це крок вперед.
А з іншої сторони, якщо ми будемо підходити до всіх проблем так, що давайте продавати, тому що ні, тут не потрібно спішити.
Завершение земельной реформы, закон о рынке земли – это не равно обязательной продаже земли. Вообще надо проводить, и мы занимаемся этим, такую разъяснительную работу, что земля сегодня – это тот капитал, который нужно как можно дольше держать в своей собственности.
За експертними підрахунками, середня вартість одного гектара української сільськогосподарської землі становить близько 500 доларів. Для порівняння, у Росії 800 доларів, Польща 6600, США 11 600 доларів. Ціни на землю постійно рухаються до зростання, у той час як легендарні українські чорноземи залишаються недооціненими. Разом з тим, чимало людей на селі здають свої паї в оренду за безцінь. За даними Держкомзему, минулого року середня річна вартість одного гектара становила 293 гривні. Але мало хто ці гроші бачив.
Якщо комусь там належить якомусь власнику, щоб він віддавав хоч якийсь процент продукції, тої, що засіяна там пшениця чи ячмінь. Ну, або гроші, ну як в селі, то нам, напевно, більшість, що тримають же скотину, щоб давав.
Наші можливості, використавши потенціал, бути в трійці лідерів світового рівня. Але ми повинні не забувати і про сільську громаду, тому що не цифри і не показники зовнішньоекономічного сальдо важливо сьогодні для держави. Сьогодні важливо, щоб сільська громада розвивалася, і наше завдання – зберегти українське село.
Сьогодні майже в Україні 98% сільських і селищних бюджетів є дотаційними.
Тобто доходів у нас як такових немає у сільській раді, і ми всі кошти, які надходять до нас, це все є дотація держави. І якої тільки хватає фактично на заробітну плату, а на ніякий розвиток інфраструктури, на розвиток села фактично гроші не виділяються.
Соціальна сфера села є в плачевному стані і потребує значних фінансових вливань.
Ну немає, ми нічого не можемо, сільська рада з цим бюджетом, з кошторисом, ми нічого не можемо зробити. І якщо далі буде так продовжуватися, ніхто не виживе.
Звичайно, виникає питання, яким чином наповнити наші сільські і селищні бюджети тими фінансовими ресурсами, які будуть достатні для того, щоб наші громади могли розвиватися. Значить, всі члени правління з всіх областей, які приїхали на правління, висловилися, ринок землі повинен бути.
І завершенням земельної реформи ми пропонуємо 1% оренди піде на розвиток соціально-економічного розвитку громади, безпосередньо на спеціальні рахунки сільських громад. Це 4 мільярди гривень щороку.
Тільки ринок земель та ефективне сільське господарство дозволить розвивати сільські території, дасть справжній поштовх для розвитку українського села.
Земельна реформа, на думку Павла Каленича, сприятиме тому, що в кожному селі з'явиться справжній господар, який буде розвивати село, платити податки і створювати нові робочі місця.
Я сторонник того, що мають бути невеликі господарства, але в кожному селі. Я якраз говорю про своє господарство. Ми серйозні кошти, мінімально 150-200 гривень з кожного гектара кожен рік витрачаємо на соціально-культурний розвиток села. А це щорічно мінімум 1,5-2 мільйона. Оце цю дорогу повністю ми зробили об'їзну, і це в цьому році зробили. Ось цей переулочок. Скажу, що сьогодні в селі найкращий подарок для діток – це роликові коньки.
Небагато сіл можуть похвалитися таким будинком культури, спортзалом, школою. І саме земельна реформа сприятиме тому, що таких господарів, як Павло Каленич, ставатиме тільки більше.
От є тісна співпраця. Ми керівника бачимо кожен день, вони заходять до нас, завдання влади їм не мішати працювати, а їхнє завдання зробити все можливе, щоб територія, на якій вони працюють, люди, з якими вони працюють, щоб відчували себе комфортно.
Я сказав, що практично кожен рік ми своїх працівників маємо можливість відправити на лікування в санаторії. Краще, щоб поїхали вони, значить, відправляю вже декілька років безпосередньо в Єгипет, або в Шарм-ель-Шейх, або в Хургаду, щоб вони бачили, як араби з пустині рай роблять, а ми живемо в раю і просто цього не замічаємо. Понімаєте, на що треба дивитися, вкладати гроші і розвивати.
Наш менталітет український такий, що ми недооцінюємо свої успіхи. А сьогодні наша держава в аграрному секторі на світовому рівні є країна як номер один по експорту соняшникової олії та насіння, країна номер один по експорту ячменю, країна номер 3 по експорту і вирощуванню кукурузи, країна номер 5 по вирощуванню експорту пшениці. Ми держава, яку сьогодні поважають на ринку сільськогосподарської продукції.
Найголовнішою метою завершення земельної реформи є формування справді ефективного власника, не того, який їде за кордон або здає свою земельну ділянку агрохолдингам, а той, який разом зі своєю сім'єю займається сільським господарством, виробляє продовольство, створює робочі місця, розбудовує сільськогосподарську інфраструктуру. Тільки такий підхід стане важливою запорукою сталого розвитку сільського господарства та забезпечення продовольчої безпеки нашої держави у стратегічній перспективі.
Тому, безумовно, нам треба створювати ринок землі, Але враховуючи величезну чутливість цього питання, нам ні в якому разі не можна поспішати, а рухатись поступово. Крок за кроком, спокійно, не поспішаючи, рухатись вперед.
У селі, де працює Павло Євгенович, ще один день добігає кінця.
Бачу одне, щоб сьогодні державна політика по відношенню до села повинна бути ціленаправлена і перед собою бачити сільську людину, яка хоче жити, працювати і мати якісь соціальні серйозні гарантії.
Будуть виділятися, я думаю, будуть гроші на розвиток інфраструктури, на розвиток села, і жити буде в селі нам набагато краще. Я думаю, що цей закон буде тільки сприяти розвитку села.
Закон про ринок землі – це є нові робочі місця, перспектива села взагалі. Це не будуть оцих приміщень, буде все воно більш-менш, на мою думку, гарніше.
Є надія, що баба Настя доживе до того часу, коли в села почнуть повертатися люди. А молодь, ці діти стануть повноправними власниками землі, справжніми фермерами і будуть з упевненістю дивитись у майбутнє.
Якщо ви мене запитаєте, чи готовий я в своєму селі це зробити, я готовий це зробити не тільки в своєму селі, і я готовий нести відповідальність на рівні держави.